Всім привіт! Для початку хочу трохи спогадів про зиму. Бо хто його знає? Можливо, скоро взагалі не буде засніженої зими в нас. Ви ж помітили, що з кожним роком зима стає все тепліше і тепліше. А так класно відчувати легке потріскування під ногами, червоні щічки. Це ж так класно. Хоча і холодно. А це річка Південний Буг, яка протікає взагалі поруч з нами. І навіть взимку ми ходимо помилуватися красою природи. Полюбляємо так проводити час. Для дитини це дійсно, можливо, дивно, бо звикли ми всі, що дітки полюбляють бути завжди серед друзів, серед діточок, ходити в садочок, більше спілкування, ігри. В мене так не виходить. То коронавірус, чоловік набагато старший за мене. Він був противником, щоб Аліска ходила в садочок. Садочок в нас в сусідньому селі. Бо всі ми знаємо, хто має діточок, що діти дуже хворіють, навіть незважаючи на коронавірус, що в садочку дуже багато хвороб, але вони всі переносяться, діти перехворіють і тоді все добре. Але моєму чоловіку це пояснити дуже важко, він дуже переживає навіть за звичайний нежить, коли в Аліси, хоча він дійсно буває дуже рідко, тому що ми проводимо більшість ось так час, трохи зараз друзів знаходимо вже по селі, і то в наступному селі, а не поряд. У нас взагалі нікого немає. Тому, з однієї сторони, це дуже дивно, що, напевно, так ми проводимо час, так ми гуляємо серед поля, серед природи, біля річки.
Можна навіть згадати фільм «Мауглі», де дитина спілкується тільки з тваринами і живе серед природи. Але це дійсно класно. Ти вивчаєш природу, ми вивчаємо розвиток як тварин, так і різних комах. Читаємо книжок багато. Звичайно, дивиться мультики. О, впала. Це цікаво. Аліска, тобі цікаво?
Цікаво.
Тому для багатьох це дійсно, можливо, дивно, що ось так діти сьогодні проводять час. Але у нас багато знайомих в місті з маленькими дітьми, які більшість часу в садочку проводять у підвалах. Не встигли завести одразу в підвал, бо тривога. Забрати також. Приходять, діти сидять в підвалах. Що діти бачать в підвалах? Мультики. Можливо, книжки вихователі читають, то це добре. Але мені здається, для більшої безпеки набагато краще, щоб вся сім'я була разом, щоб ми знали, що з нашими діточками, як наші діточки, що вони переживають, їхні почуття, їхні емоції, страх, біль, щастя. Щоб все це ми переживали разом, бо сьогодні дійсно кожен день може бути останнім, і треба його прожити разом, прожити його цікаво, весело, незважаючи ні на що. Тому для мене ось така прогулянка, хоча Аліса зиму не полюбляє зовсім, є досить цікавою. Я полюбляю зиму, для мене це подобається мені такий перепад температури, коли ти гуляєш, мороз, а потім заходиш додому, і так класно відчувається тоді тепло. Тому, мені здається, це класно. Класно переживати емоції разом. Я не шкодую, що доця не ходить в садочок. Буде вона мати ще друзів, буде вона мати все. Головне, щоб був мир в країні, щастя, злагода, добробут, щоб країна розвивалася, тоді люди будуть розвиватися. Будуть хотіти розвиватися, будувати тут собі родину, тут собі будувати життя, щоб країна допомагала людям розвиватись також. Це дуже головне, тому що багато людей просто не хочуть створювати якогось бізнесу, роботи тут, тому що немає підтримки від держави. Трохи я пофілософствувала, це все цікаво.
Будемо ми зараз збиратися вже додому, бо говорити можна багато, але руки в мене замерзають, вітер холодний все одно. Але скоро передбачають вже потепління і, напевно, діло піде до весни. Останній такий сніг, можливо, ще буде, але він буде швидко вже танути. Пару днів морозу. Куди вони пішли? І буде йти весна. Дякую вам за підтримку, за перегляди. Ну, а враховуючи, що весна все одно вже близько, то необхідно готуватися до зміни гардеробу. Тому сьогодні вам покажу, поділюся Аліскиною обновкою. Це не одне взуття, купили ми вже пару чобіток, поділюсь як магазином, так і акційною пропозицією. Придбала я вже декілька пар капчиків, враховуючи, що ми живемо поза містом, в селі, то необхідно мати взуття як на вдома погуляти, так і на місто. Тому обрала я ось такі тепленькі світшоти. Вони всередині йде фліс, як підстилка, так і самі капчики. Також всі капчики йдуть з супінатором. Світшоти дуже легенькі, дуже легко згинається підошва, в них дуже зручно. Такі світшоти підуть в нас на село, як не дивно, але Аліска дівчинка і вже будь-яке взуття темного кольору, як раніше я обходилась, тут в мене вже так не виходить. А ось такі чобітки, які підійдуть як і під джинсики, так і під сукню, підуть вже на город. Вони також такі з флісом, але підстилка вже чисто йде шкіряна. Взуття дуже якісне, дуже класно. Ну, зараз ця людина, яка торгує цим взуттям, вона розбирає склад, щоб оновити його, тому більшість взуття йде зі знижкою і немає всієї кількості розміру. Буває, от одні капчики одного розміру. Встигли купити, то дуже класно, бо по 400, по 470 гривень кросівки. Мені здається, це ціна гарна. Тому що мені, щоб піти за Лісою на ринок, я витрачаю півдня. Витрачаю не тільки свій час, а і більше коштів, тому що крім взуття ми купимо ще іграшки, без них не обійтися.
Та, можливо, і ще щось, і також будуть витрачені мої нерви, тому що Аліса купляє тільки ті речі, які їй подобаються, Ася, а не чисто те, що я би хотіла. Тобто це набагато гірший для мене варіант йти з дитиною на ринок, де багато людей, де багато хвороб, хтось пчихає, хтось кашляє, невідомо, що підчепиш в таку зараз дійсно пору року, коли холодно, можна і замерзнути, і в туалет проблема сходити. Тому мені набагато легше це купити через інтернет. Звичайно, доставка, ви скажете, зараз доставка дійсно подорожчала з січня місяця, але в цьому магазині людина може притримати взуття, звичайно, по предоплаті. Якщо ви плануєте купити на більш холодну весну і потім щось необхідно вибрати легше, бо вона взуття кидає то легші літні кросівки, то може бути і теплі світшоти. То вона може взуття притримати і потім ви можете придбати одразу дві пари. Якщо ні, то вона відправить вам одну пару. Цей магазин, до речі, ця людина знаходиться в Кам'янці-Подільському, тому хто з Хмельницького, хто, можливо, дивиться Кам'янець-Подільський, то взагалі вам зручно. Так, показую далі. Кросівки ці також йдуть в нас на село. Вони дуже легенькі, також з супінатором, ціна їх була 450. Зверху йде все шкіра. А ось такі кросівочки взагалі легенькі, взагалі просто легенькі. Ну, у мене слів немає, вони йдуть з тканини, але також шкіряна підстилка з супінатором, взагалі ціна була біля 400 гривень їх. Все рожеве, як ви помітили. Єдине, що я її просто вмовила Алісу купити ось такі ще світшоти. Вони на прохолодне літо, на дощ, не промокають взагалі повністю все шкіра. Взуття дуже круте, як я сказала донечці, також шкіряна підстилка з супінатором. Бо капчики, я би в таких сама ходила. Дуже класні. Це вже більш дорогий варіант, 500 з чимось, мені здається, вони були 550, трохи дорожчі, але я одразу людина притримала і я купила три пари разом, тому на доставці також дуже-дуже зекономили. Купляла я це все взуття через Інстаграм, знаю, що не всі користуються, але в Інстаграмі є дійсно дуже багато можливостей для розвитку, так і цікавих новин, цікавих ідей. Отже, посилання на цей магазин я скидаю нижче в описі під відео. Також з промокодом «Сім'я» ви маєте знижку 5%.
Обов'язково, хто обере взуття, вказуйте промокод «Сім'я» і будете мати знижку. Незалежно від того, що взуття трошки зі знижкою зараз йде, бо, як я кажу, людина розбирає складське приміщення, то маєте ще ось таку додаткову знижку від мене. Також, хто зареєстрований в Інстаграм, заходьте до мене на нашу сторінку в Інстаграмі, бо зараз ми більш активно там висвітлюємо наші будні, наше життя. Починаю я розвивати там сторінку, виходжу з тіні, бо раніше там мене не було, чисто так, для галочки, а зараз почала я його розвивати. Тому там я є щодня. Кому не вистачає нас в Ютубі, то там можна зустріти нас кожен день. Як привіт, я скажу, так і буває. І ще одне питання, яке я виставляю на обговорення, це тема подарунків. Недовго рік нашому каналу, і дякуючи саме вам, цей канал процвітає, набирає підписників, набирає більше коментарів. Коментарі взагалі дуже просто фантастичні. Коментарі піднімають мені настрій, піднімають мою самооцінку, піднімають взагалі рівень розвитку нашого каналу. Тому я дуже вдячна і без коментарів, без вас цей канал просто би не існував. Тому я хочу зробити подарунки. Це буде в березні місяці, але хочу, щоб ці подарунки певною мірою обрали ви для себе. Сказали мені, що краще. Знаю, що більшість підписників це є садівники, бо більше дивляться переглядів саме на тему садівництва, менше на тему декору, тому я поєдную подарунки, я поєдную. Ось такого плану будуть подарунки. Кашпо, ви всі знаєте, хто бачив, плету я їх самостійно і хочу в такому форматі зробити подарунки. Тому мені необхідно підготуватися їх зробити. Але я не знаю, що краще обрати, чи в ось такому підвісному варіанті, чи краще для вас, щоб було велике кашпо з ручками. Я зроблю дві ручки по сторонам, щоб легко було ці кашпо переносити з будинку на вулицю. Кашпо буде ось такого розміру на 15 літрів. Тому, чи що вам краще? Чи велике кашпо з ручками на 15 літрів, чи ось такого плану підвісне кашпо? Напишіть. Єдине, я не знаю, тому що ось таке кашпо буде з звичайним горщиком, з отворами.
В такого плану наразі я не можу знайти на 5 літрів такого плану чорний горщик, щоб сюди вставити, щоб був відлив води. Тому що ці чорні горщики, які ви часто зустрічаєте саме в садових центрах на продаж рослин, то ці горщики було виробництво їх у Запоріжжі, як мені повідомили, на сході України. Зараз це виробництво встало, тому в нас в Хмельницькому, чесно, ні в дачнику, ні на ринку я не можу знайти ні звичайного такого міцного чорного відра на 5 літрів, ні таких чорних цих горщиків. В мене проблема. Але якщо більшість коментарів буде на підвісне кашпо, то я буду щось думати. Для прикладу, я вже показувала, як я робила зі звичайного такого білого пластикового відеречка. Єдине, що його, це я робила на продаж вже, ці вони вже йдуть на відправку. І людина мені сказала, що вона просто буде використовувати їх як кашпо, а не як горщик, що вона буде вставляти туди рослинку, і для неї це не є дуже якесь категоричне питання. Ось так вони оформлені понизу. Цей горщик йде на 3 літри. На 5 літрів, якщо брати ось таке відеречко, якщо вам підходить, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам підходить саме такий білий прозорий пластик, чи вам це не категорично. Бо на 5 літрів воно йде більшим. І так, і більшим йде по глибині. Не в ширину, а саме по глибині. Мені здається, по глибині для рослин цього не потрібно. Ася, як завжди, заважає. Але, ну, можливо, я скомбіную. Якщо буде у вас, наприклад, 50 на 50 плюс-мінус, то я скомбіную, зроблю там таке одне і більший варіант ось такого на 5 літрів, але трошки більше. В мене є один горщик, який я можу взяти такої більш цікавої форми. Тому все, я чекаю на ваші коментарі, що вам більше подобається, що би ви хотіли отримати в подарунок. Бо я можу це зробити сама на свій розсуд, але я вагаюсь, мені потрібна якась підтримка, що дійсно вам не вистачає, що вам більше подобається, що би ви хотіли отримати. Ну, мені цікаво, потрібна підтримка, бо я вже думаю, напевно, місяць, що краще зробити. Все, на цьому я прощаюся. Дякую за перегляд. Дякую, що ви дивитеся, і чекаю вас в інстаграмі.